Друзі, вітаю! Ви на каналі LankaMedia, і я б хотів сказати, з вами Андрій, ведучий новин Ланки, але сьогодні дещо інакше. З вами ШІ-клон голосу Андрія, який реальний Андрій, на жаль, тимчасово втратив через хворобу. Сподіваюся, вже наступної середи я повернуся до вас наживо. А сьогодні заздалегідь вибачаюся за можливі огріхи ШІ озвучки, та сподіваюся, вона не зіпсує вашого враження від прослуховування новин. Навіть символічно, що в одній із них йдеться про критичну важливість використання штучного інтелекту у виробництві. Тож тисніть лайк, підписку, дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Вже зі мною, справжнім. І розпочинаємо. Xometry опублікувало свій прогноз розвитку і ключових трендів виробництва у дві тисячі двадцять шостому році для Великої Британії та ЄС. Виробничий ландшафт швидко змінюється, і у дві тисячі двадцять шостому році темпи лише прискоряться, пише видання. Прогноз малює цікаву картину майбутнього і містить чіткі заклики до виробників Великої Британії та Європи. Перший – серйозно ставитись до штучного інтелекту. ШІ переходить від модного слова до базового інструменту. Штучний інтелект більше не є експериментом, він стає основою виробництва. Звіт показує, вісімдесят два відсотки керівників вважають ШІ ключовим рушієм зростання і майже половина вже отримує значні прибутки, використовуючи його. У Великій Британії та Європі сорок чотири відсотки фірм планують інвестувати від чотирьохсот двадцяти п'яти тисяч до півтора мільйона фунтів у ШІ вже наступного року. Передусім, у аналітику ланцюгів постачання, закупівлі та контроль якості, щоб залишатися конкурентоспроможними в середовищі, де великі гравці вже впроваджують ШІ у всі операції, життєво важливо масштабувати штучний інтелект за межі пілотних проєктів від генеративного дизайну до прогностичного обслуговування. Як каже Вайді Рахаван, директор із продуктів та технологій Xometry. Коли ШІ перестає бути ізольованим і починає з'єднувати функції в організації, саме тоді рентабельність інвестицій зростає і може бути досягнута справжня трансформаційна цінність, швидкість стає новою валютою. Здатність швидко адаптуватися тепер не перевага, а необхідність. Хоча сімдесят три відсотки виробників Великої Британії та Європи мають плани безперервності діяльності, лише двадцять дев'ять відсотків почуваються повністю готовими до шоків, таких як геополітична напруга або стрибки цін на сировину. Пост-Брекзіт реальність робить перенесення виробництва, гнучкі потужності та диверсифікацію постачальників особливо критичними для Британії. Дублювання ланцюгів постачання, альтернативні постачальники, взаємозамінні компоненти допоможе британським фірмам витримати збої і швидше скористатися новими можливостями. Клієнти вимагають більше і швидше. Покупці підвищують планку. Дослідження показує, вища якість продукції п'ятдесят два відсотки, швидша доставка сорок сім відсотків і прозорість ланцюга постачання сорок п'ять відсотків – це головні очікування клієнтів у Великій Британії та Європі.
Британським виробникам потрібні відстеження в реальному часі, налагоджене виробництво на вимогу та повна прозорість процесів, щоб завоювати довіру. Уявіть швидкість, подібну до Amazon, поєднану з чесністю і відкритістю у спілкуванні про терміни та витрати. Ціни під все більшим тиском. Динаміка цін додає новий вимір викликів. У дві тисячі двадцять п'ятому році сімдесят один відсоток виробників Великої Британії та Європи підвищили ціни, і більшість збираються зробити це знову. Але шістдесят вісім відсотків уже зіткнулися з опором клієнтів. Звіт радить використовувати динамічне, кероване даними ціноутворення та закупівлі з використанням технологій, щоб захистити маржу, не руйнуючи відносин. Цей підхід може стати ключем до конкурентоспроможності британських фірм. Дорожня карта на дві тисячі двадцять шостий рік. Отже, Xometry бачить майбутнє виробництва так. Ті, хто впровадять штучний інтелект, створять стійкі ланцюги постачання і побудують довіру клієнтів, стануть лідерами. Інвестуючи вже зараз у цифрові інструменти та адаптивний пошук постачальників, британський виробничий сектор може перетворити виклики майбутнього на платформу для інновацій, зростання і глобальної конкурентоспроможності. Пишіть у коментарях, що з цих рекомендацій здається вам найактуальнішим для українських виробництв. Китай визначив економічні плани на наступну п'ятирічку. Країна зосередиться на високих технологіях і внутрішніх споживачах. Лідери Китаю пообіцяли зменшити залежність від іноземних високих технологій та стимулювати сильніший внутрішній попит, адже країна переживає економічні шторми на тлі підвищеної торгової напруги зі Сполученими Штатами. Комюніке, що містить основні положення дорожньої карти правлячої комуністичної партії на наступні п'ять років, було оприлюднене у четвер минулого тижня після чотириденного засідання на найвищому рівні в Пекіні і лише за кілька днів до запланованих переговорів між Сі Цзіньпіном та президентом США Дональдом Трампом. П'ятирічні плани – повернення до часів централізованого планування у стилі радянської економіки. Китай досі покладається на них, визначаючи пріоритети економічної політики та ухвалюючи рішення щодо фінансування. Оголошені у четвер пріоритети не свідчать про радикальні зміни. Попри зростаючу торговельну напругу, Китай має намір залишатися світовою виробничою державою, водночас стимулюючи економічне зростання всередині країни. Адже торгівельна війна між Пекіном та Вашингтоном додає бізнесу непевності. Хань Венсю, високопоставлений партійний чиновник, який курує фінансову, економічну та аграрну політику, заявив журналістам у п'ятницю. Китай має достатньо інструментів для управління ризиками. Кризу завжди можна перетворити на можливість. Партія пообіцяла досягти помітно сильнішого міжнародного впливу, економічної та національної могутності, фактично подвоївши свою економіку до дві тисячі тридцять п'ятого року, а також захищати багатосторонню торговельну систему, позиціонуючи Пекін як захисника вільної торгівлі.
Цікаво, що у комюніке ка пе ка наголошується на необхідності побудови надійного внутрішнього ринку шляхом розширення внутрішнього попиту та збільшення споживчих витрат. Спад у секторі нерухомості, який розпочався, коли Китай ще переживав наслідки пандемії ковід дев'ятнадцять, підірвав споживчу довіру, завдавши шкоди мільйонам домогосподарств та спричинивши масові звільнення. Щоб стимулювати попит, уряд заохочував інвестиції в сучасні заводи й обладнання, а також виплачував субсидії людям, які замінюють стару побутову техніку чи транспорт на нові. Але виробничі потужності вже суттєво перевищили попит у багатьох галузях. Це спричинило цінові війни і призвело до того, що компанії збільшили експорт, а це, у свою чергу, лише посилило торговельні суперечності. Тут нагадаємо, що кілька випусків тому ми розповідали про обмеження експорту китайських електромобілів, і ця новина логічно вписується у загальну картину. Та навіть за сильної державної підтримки економіка зросла лише на чотири цілих вісім десятих відсотка. Це найповільніший темп за рік за останні роки. А виробнича активність скорочується шостий місяць поспіль, як показали офіційні дані, оскільки внутрішній попит залишається вкрай низьким. Попри це, ка пе ка продовжує декларувати досягнення статусу країни із середнім рівнем розвитку та подвоєння розміру економіки дві тисячі двадцятого року до дві тисячі тридцять п'ятого. Це означає середньорічний темп зростання приблизно чотири-п'ять відсотків упродовж наступного десятиліття. Фокус Китаю на виробничому секторі, як і раніше, залишатиметься головним пріоритетом, свідчить комюніке, навіть попри overcapacity і цінові війни. Втім, у найближчі роки акцент буде зроблено на високотехнологічному виробництві. Серед ключових напрямів – квантові технології, біовиробництво, водневий та ядерний синтез, штучний інтелект та мобільний зв'язок наступного покоління. Джен Шаньцзе, голова Національної комісії з розвитку та реформ, наголосив: економіки великих країн керуються внутрішнім попитом, і саме внутрішній ринок сьогодні є найбільш дефіцитним ресурсом у світі. Він підкреслив, що побудова сильнішого внутрішнього ринку залишається стратегічним пріоритетом для Китаю. Та головне питання залишається відкритим: чи зможе країна справді переорієнтуватися на внутрішній попит? Позашляховик мікролаунж, що стирає межі між авто і домом, презентований несподіваним брендом Sharp – компанія, що продає всі види електроніки, від телевізорів до кондиціонерів. І, схоже, вона все серйозніше налаштована вийти на ринок електромобілів зі своєю другою ітерацією концепту L D K плюс, який використовує незвичайний підхід частини вашого дому. L D K розшифровується як Living Dining Kitchen – вітальня, їдальня, кухня. Ідея полягає в тому, що ваш автомобіль стане продовженням вашого житла, слугуючи зоною відпочинку або навіть приватною кімнатою для зустрічей, коли він припаркований. Передбачається, що він також зможе запускати системи штучного інтелекту для спілкування з побутовою технікою у вашому будинку, щоб оптимізувати ваш щоденний графік. Зайдіть у задню частину позашляховика.
І ви знайдете консоль зі столом та проектором між переднім і пасажирським сидіннями. Можна повернути сидіння водія, щоб воно було обернене назад, і використовувати салон для спілкування, як у вітальні. Або опустити великий екран над задніми сидіннями, запустити проектор і насолодитися фільмом, чи навіть відвідати віртуальну зустріч. Цікаво, що японський гігант вирішив відійти від початкового концепту L D K плюс, представленого минулого вересня, який мав схожий задум, але у форм-факторі мінівена. Той попередній варіант мав задній ряд сидінь, що обертався у бік великого шістдесятип'ятидюймового дисплея. Він навіть мав сонячні панелі на даху для живлення авто і підзарядки акумулятора, щоб ділитися енергією з вашим домом. Sharp – друга велика компанія-виробник електроніки, яка виходить на ринок електромобілів останніми роками. Sony вже об'єдналася з Honda, щоб створити свій люксовий седан Afeela, який робить ставку на розкішний салон та цілий ряд функцій допомоги водінню. Ця модель вартістю близько дев'яноста тисяч доларів має надійти в продаж із середини дві тисячі двадцять шостого року. Але повернімося до L D K плюс. Він розроблений для взаємодії з домашніми сонячними і акумуляторними системами, щоб керувати зарядкою та зберіганням енергії. Sharp каже, що авто також може спілкуватися з вашою підключеною побутовою технікою, як от кухонне обладнання, кондиціонер чи пральна машина. І вже завтра, тридцятого жовтня, Sharp офіційно дебютує з оновленим L D K плюс, розробленим партнером із виробництва iPhone компанією Foxconn. Презентація відбудеться вже завтра на Japan Mobility Show дві тисячі двадцять п'ятого у Токіо. Ми будемо уважно стежити, щоб дізнатися більше про те, як Sharp бачить майбутнє незвичайних електромобілів, що розширюють функціональність дому.